Так, це в нас йде пергола ПВХ. Ось так вона відкривається. Відкриття автоматичне. І ось так відкривається. Тканина у цієї перголи використовується трьохслойний ПВХ Sergio Ferrari, це французька тканина. Пергола состоїть із алюмінію. Січення стійки йде 130 на 90. Колір перголи може бути будь-який, це на вартість не впливає. Коли пергола у відкритому стані, вся тканина прячеться за ось такий алюмінієвий короб. Це в нас варіант окремо стоячої перголи. Якщо пергола буде кріпитись до стіни, то ось такі горизонтальні балки, вони можуть не використовуватись. Управляється пергола з пульта. Автоматика цієї перголи Somfy Франція. Водозливи у цієї перголи знаходяться у стійках. Вода потрапляє у жолоб ось сюди і витікає зі стійках ось тут знизу. Максимальний габарит одного модуля цієї перголи може бути 5 на 7. Тобто розстояння між передніми стійками максимально 5 метрів. Ще у цієї перголи може бути LED-підсвічування, воно монтується ось сюди. Ну все. Далі в нас йде ламельна пергола, яка теж состоїть із алюмінію.
Вона теж управляється з пульта. Ось так. В неї теж може бути LED-підсвічування. Водосток води теж знаходиться в стійках. Стійка тут йде 130 на 130. Зупинити ви можете її в будь-який момент. Тобто регулювати кут наклону цієї перголи ви можете самі. Також цю перголу можна закрити по торцям ось такими рефлексолями, які теж управляються з пульту. Ось так вона закрилась. Максимальна довжина ламелі йде 4,5 метри. Максимальні габарити одного модуля у цієї перголи 7 на 4. Ну, все.